Це бронзові глечики, датовані 3-4 століттями. Їх археологи знайшли на території Хмельниччини, а разом із посудом пряжки, кубки для пиття та римські динарії.
Посуд, який зустрічається в основному в кремаційних похованнях, і в основному вони концентруються на поховальних об'єктах черняхівської культури. Ну, окрім казанів, в цих похованнях зустрічається цілий ряд римських імпортів, які, в принципі, не притаманні для територій варварських культур, до яких, в принципі, зараховують на сьогоднішній день черняхівську культуру.
Ці артефакти вказують на вплив Римської імперії на розвиток племен, що жили на території України у період черняхівської культури. Опис цього посуду увійшов до монографії, яку презентували в обласній універсальній науковій бібліотеці. Над збіркою працювали дослідники Інституту археології Національної академії наук України разом із співробітниками Державного історико-культурного заповідника «Межибіж».
Цей каталог зібрав більше 50 примірників посуду римського періоду першого тисячоліття нашої ери, які були знайдені на території Тернопільської, Хмельницької, Вінницької, Житомирської областей. Це нові знахідки, які з'явилися буквально 10 років назад.
Казанки, описані у монографії, використовували під час захоронень, тож разом із ними археологи знаходили і особисті речі власників посуду.
Ці казанки – це урни, які були захоронені попел тих їх власників. І, зрозуміло, в той світ їх супроводжували не тільки самі казанки, це могли бути якісь символи їхньої влади, а ми вважаємо, що саме ці захоронення – це захоронення вождів, які очолювали певні населені пункти, певні об'єднання людей черняхівської культури.
Ці знахідки, говорить Олег Погорілець, допомагають детальніше вивчати історію українських земель, зокрема і Хмельниччини.
Ці знахідки, вони реконструюють ті події, які відбувалися на теренах нашої України при формуванні черняхівської археологічної культури. А це вважається зародження саме слов'янської культури, яка тут вже потім розвивалася. Ми, як криміналісти, кожен предмет досліджуємо і вибудовуємо тоді вже ось той ланцюжок, що ж тут було.
Примірники монографії є у продажу. Щоб придбати видання, потрібно звернутися до адміністрації заповідника. Виручені кошти спрямовують на потреби 3-ї окремої штурмової бригади. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.